Ой, сьогодні не було часу щось знімати. Соліс двадцять шість, зараз у нас уже на вулиці мінус два, тож кажуть, що наші трактора не заводяться. Зараз подивимося. Свіча накалу. Довго не тримає. Завівся без проблем. Е, дуже класний трактор, це Solis Extra двадцять третього року. Він у нас е, нещодавно приїхав. Значить, бо від попередніх тракторів він широкий, з колією метр двадцять. Да, він буде не дешевий, дев'ять тисяч вісімсот доларів на сьогоднішній день. Але в прошлому році ми їх по десять триста продавали. З маленьким уголом розворота. Дивіться, бачите, як колеса крутяться. Не так, як у японця, але набагато менше, як у китайця. Компактний. В цій вже серії є достатньо місця. Зручно сидіти. Коробка посередині, але зручно переключати. Повний привод. Мотор у нас трьохциліндровий Mitsubishi. Оригінальний Mitsubishi, не тільки з наклейкою. Два роки гарантії. Щоб ви розуміли, моторесурс трактора у нас іде п'ятнадцять тисяч мотогодин. Тобто він готовий працювати кожен день. Навіска у нас задня на шістсот кілограм. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Зараз ми включимо йому третю, третю повишену. Єдиний його мінус це швидкість по трасі. п'ятнадцять кілометрів. На жаль, ну, в принципі, так як у японця. От, повний газ. Ну, ніби їде, але якщо далеко їхати, то, звісно, китаєць буде швидший. Е, дуже хороша в нього оптика. Зараз вам включимо, бачите. Це зараз ще не темно. О, дальнє, ближнє. Дуже класно світить. Е, моторчик шепче просто бомба. Да, от бачите, я перекидав ногу, залазити, звісно, не так зручно. Вихлопна у нас тут, двосторонній вже рульовий циліндр, лінзовані фари, резина Б К Т, посилений задній міст. Трактор бомба. дев'ять тисяч вісімсот доларів. Кого цікавить, приходьте, доставка безкоштовна.